Бронзовими наконечниками, які використовували для полювання, захисту та нападу, нещодавно поповнились фонди Хмельницького обласного краєзнавчого музею. Експерти їх датують 6-7 століттями до нашої ери. Це ранньоскіфський період.
Ранньоскіфський період – це ще не можна сказати, що це вже були скіфи. Так? І ми знаємо, що скіфи – це взагалі були кочові племена, але на території України виділяють кілька таких видів ранньоскіфських племен. Є і скіфи-орачі, і скіфи-землероби, і ті кочові, які нападали, робили набіги там на інші племена. Ми не виключаємо, що такі стріли могли бути тут, в побуті, знаходитись на нашій території.
Серед 16 наконечників – дволопатні та трьохлопатні. Їх київські митники вилучили під час спроби вивезти до Сполучених Штатів Америки. Також врятували від незаконного вивезення до Європи та США Біблію 1918 року, соліди Речі Посполитої, хазарську кавалерійську піку та спис, що належить до пшеворської культури. Ці експонати передали до Національного історико-культурного заповідника «Качанівка» та Національного заповідника «Хортиця».
Рідкі випадки, коли там хтось щось вивозить і створює свої якісь такі невеличкі приватні музеї. Частіше всього воно десь йде на продаж для колекціонерів.
З митною службою Хмельницький обласний краєзнавчий музей співпрацює вже не одне десятиліття. Врятовані експонати передають до фондів музею ще з 90-х років минулого століття.
Перше, це були нагороди радянського періоду, ордени. Ордени цікаві, це там дорогоцінні метали. Ось це було перше. А далі ми співпрацювали з Чернігівською митницею, з Херсонською, ще також з Чернівецькою митницею ми працювали, з Вінницькою. Вінницька, до речі, нам передавала скрипку. Вона, будемо казати, як копія Страдіварі.
Отримані наконечники працівники музею досліджуватимуть і надалі, аби мати більше відомостей про побут та відносини ранньоскіфських племен на нашій території. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.